Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати шостого туру Ліги Європи сезону 25-26. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Динамо Загреб поїхало до Бетіса. Іспанці впевнено переграли хорватів. Швидкі фланги, атаки, холоднокровне завершення дали результат. Динамо ожило наприкінці, але шансів повернути інтригу не було. 1-3 на табло. Утрехт приймав Ноттінгем Форест, команда нашого Зінченка. Форест забив після перерви, впевнено контролював гру. Утрехт повернув інтригу наприкінці, але гості втримали перемогу та вирвали перемогу. Утрехт 5 матчів підряд не перемагає, а Зінченко вийшов вперше з жовтня за свою команду, мав свої моменти, але не реалізував їх. Ліль поїхав до Янг Бойс. Напружений матч, де вирішив це один точний удар. Ліль створив моменти, але реалізація знову підвела. Янг Бойс витиснув максимум із мінімуму. Перша поразка за 5 матчів для французів. А Ніцца приймала Брагу. Португальці спрацювали максимально раціонально. Один момент, один гол. Ніцца контролювала м'яч, але не змогла щільно пройти оборону португальців. Ференцварош приймав Рейнджерс. Угорці здобули перемогу завдяки більш агресивній атаці в другому таймі. Рейнджерс відповів лише одного разу, але не втримав ритм у високому темпі кінці. Ференцварош 5 матчів підряд не програє, 2-1 на табло. Штутгарт грав з Макабі Тель-Авів. Штутгарт просто зніс суперника, атакуючи пресингом. Макабі відкрив рахунок одним м'ячем, але німці продовжили тиснути і довели матч до розгромного рахунку 4-1. Цервена Звезда поїхала до Штурму. Серби забили швидко і далі сформувались на обороні. Штурм намагався переламати гру, але гості дисципліновано втримали мінімальну перемогу. Лудогорець приймав ПАОК, справжня голепад. Обидві команди не відмовляли собі в атаці. ПАОК двічі вирівнював рахунок. Лудогорець відповів, створюючи моменти хвиля за хвилею. Суперматч туру 3-3 на табло. Генк поїхав до Мітюленда. Наприкінці протистояння закінчилось мінімальною перемогою данців. Мітюленд використав помилку в обороні і грамотно закрив гру. А Селтік приймав Рому. Рома провела дуже зрілий виїзний матч. Структурна оборона і потужні контратаки. Селтік не міг знайти шлях до воріт. Повна перевага італійців. Два скасованих голи, один Селтіка та один Роми. Також Селтік не реалізував пенальті. Довбик через травму пропускав матч, а його конкурент зіграв в найкращому матчі серед двох команд. Астон Вілла поїхала до Базеля. Вілла відпрацювала гостріше у фінальній третині. Два точні удари визначили хід матчу. Базель боровся, але не реалізував свої моменти 1-2 на табло. А Порту приймало Мальме. Порту взяло свою завдяки мінімальним домінуванню вдома. Мальме відповів одним голом, але господарі спрацювали чіткіше в ключових фазах атаки 2-1 на табло.
Фенербахче поїхала до Брени. Фенер бахнув на максимум. 4 голи, повний контроль і тотальна різниця в класі. Брен залишився без шансів уже після першого тайму. А ФКСБ з Фейнордом мали дикий матч із 7 голами, постійний камбек, контратаки та максимальна напруга. ФКСБ вигриз перемогу в кінці, справжній сплеск туру. По 3 голи підряд кожна з команд забивали. 4-3 на табло. Іглс поїхав до Ліона. Ліон швидко взяв ініціативу, забив двічі і створював багато моментів. Іглс скористався своїм моментом, але господарі не відпустили гру. Всі голи були забиті за перші 11 хвилин. Іглс 5 матчів підряд не перемагає. 2-1 на табло в цьому матчі. А Болонья поїхала до Сельти. Болонья краще реалізовувала свої моменти і змогла переломити гру всередині матчу. Сельта відповіла ударом здалеку, але цього не вистачило для хоч одного пункта. Фрайбург приймав Зальцбург. Німці зіграли компактно і агресивно, забивши переможний м'яч у середині тайму. Зальцбург тиснув, але Фрайбург грамотно відпрацював без м'яча 1-0 на табло. І Панатінаїкос грав з Вікторією. Команди багато атакували, греки були цікавішими, але жодного голу в матчі глядачі так і не побачили, 0-0 на табло. Пишіть, який матч вам сподобався найбільше та як грав вам українців в цьому турі. А ми перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром залишається Станіч, набивши 5 голів. Кращими асистентами є 5 гравців: Хорта, Семір, Ундав, Сарагоса та Сулич по 3 результативні передачі. Перша вісімка має такі показники. Бачимо, тут тільки Бетіс обігнав Фрайбург, всі інші команди без змін, адже перемагали. Бетіс тільки за додатковими показниками обігнав Фрайбург, який теж в цьому матчі переміг. Наступна вісімка змінилася повністю. Вікторія Плзень, Панатінаїкос опустилися нижче, всіх інших бустернули вверх. І бачимо, команди з першого по шосте вже кваліфікувались в 1/16, забезпечивши собі євро весну. А після нового року побачимо, з яких місць повиходять команди. Також відзначимо, що Бетіс, Фрайбург, Ференцвареш разом з Вікторією Плзень в цьому розіграші ще не програвали. А ми перейдемо до команд 17 по 26 місце. Бачимо, що тут Червона Звезда вже 17, Янг Бойз 21. Лудогорець повертається в зону кваліфікації на 23 місце. Динамо Загреб з неї випадає на 25 місце. ФК СБ на 26 місці. І команди з 27 по 36. Тут зміни косметичні. Зальцбург за різницею пропущених та забитих опустився нижче. Штурм, Іглс та Базель теж опускалися нижче. І бачимо, тут поки тільки одна Ніцца вже не кваліфікується, всі інші мають математичні шанси пройти далі. Але чи вийде це у них, побачимо з нового року. Пишіть, на якому місці команда, за яку ви вболіваєте в цьому турнірі. А ми перейдемо до сьомого туру, який відбудеться 22 січня.
Фенербахче зіграє з Астон Віллою, Порту з Вікторією, ПАОК прийме Бетіс. Болонья зіграє з Селтіком, Ліон поїде до Янг Бойса, Феєнорд прийме Штурм. Мальме прийме Червону Звезду, Фрайбург зіграє з Макабі Тель-Авів, Мітюлен гостюватиме в Бремен. Рома зіграє з Штутгартом, цікавий матч туру. І також Брага з Ноттінгем Форест, один з центральних матчів туру. Ліль поїде до Сельти. Рейнджерс прийме Лудогорець, ФКСБ поїде до Динамо Загреб, Зальцбург прийме Базель. Ференцвареш зіграє з Панатінаїкосом, Ніцца прийме Іглс, Генк поїде до Утрехта. Пишіть, на який матч ви очікуєте найбільше. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!